Відверта розмова, зініційована заступником голови міськвиконкому Віктором Нестеруком, дозволила розкрити багато больових точок у взаємовідносинах виробництво і торгівля. Адже існує таке поняття, як місцевий патріотизм, згідно з яким усі місцеві підприємства повинні злагоджено взаємодіяти, допомагати один одному вижити, тобто йти в одному запрягу. Директор хлібокомбінату Володимир Каліщук відверто розповів про ті проблеми, які сьогодні не дозволяють налагодити виробництво належним чином, і яке сьогодні в порівнянні з минулими роками скоротилось у п'ять разів. І все ж хлібокомбінат працює, випускаючи щоденно до двадцяти найменувань хлібобулочних виробів, які охоче бере торгівля. Але конкуренція диктує свої закони, і представники торгівлі подекуди віддають перевагу виробам Володимир-Волинського чи Луцького хлібокомбінатів, які намагаються привезти хліб ще гарячим, запровадили обмін черствого хліба на свіжий. Володимир Каліщук пообіцяв врахувати ці побажання, бо розуміє, що хлібне виробництво – це обличчя міста, і тому сьогодні керівництво хлібокомбінату вишукує резерви виживання. Будується власна котельня, пуск якої дозволить знизити собівартість продукції і дасть можливість зменшити ціну на хліб. На зустрічі йшлося і про якість продукції, яка, як пояснив директор, залежить як від технологічних, так і від суб'єктивних причин, і при виявленні недбалості з боку працівників комбінату вони будуть звільнятися з роботи. У розмові, яка була зацікавленою і неформальною, з'ясувалося багато аспектів взаємного співробітництва виробничників і торгівлі, як і те, що основа конфлікту знаходиться на макроекономічному рівні, коли у виробництві переважають адміністративні методи, а торгівля, як більш мобільна структура, переважно вже знаходиться у площині ринкових відносин. Тому ця зустріч була присвячена саме збалансуванню роботи виробництва і торгівлі на місцевому рівні, аби у виграші опинився покупець.